Ви знаєте, у нас виявляється, що і, а, ну. і слизь, угу. слизь. Да. є водорозчинна, да. а є жиророзчинна. І виявляється, що ви якщо зранку, зранку да. поп'єте теплої водички, то та слизь починає розчинятися. І вона тебе, так сказати, потихеньку буде прибиратися. Чому кажуть, навіть ще не почистивши зуби, перший так, стакан так, теплої води так. можна вип... бажано випити. Навіть. А в нас навіть інша ситуація є. Виявляється, що у нас, е, от е, взяти дієтологи, вони думають, що в кишковика одна функція. Туди їжа попала, перетравилася. І, і і, і послала далі. далі. А в неї є ще одна функція. Яка? Яку не всі говорять. Вона має другу функцію: що коли він повний. Іде перетравлювання, так. і поживні речовини йдуть через стінки кишковика, якщо немає прослойки великої, нормально йдуть в кров і розносять по всьому тілу. А є ще друга функція. А коли він пустий, а коли в ньому нічого нема, а коли ночі ти спиш і він пустий, а на рано ти встав і ти дивишся, що в тебе в роті неприємний. Білий наліт, неприємний О. запах, кажуть, котики. Так, да, так. Да. І Наробили. буває ще, що навіть зуби трошки на льоті. Так, Так, так. А що це значить? Запуск очистки організму. Угу. В кишковик, там, де пусе місце, угу. там, де нема їжі, назад з лімфи і крові через стінки кишечник, всі токсини виходять. І ось в нього друга функція очистки Зав організму. І він має дві функції. Перше він туди А коли він пустий, то із тіла в кишковик. Скидаються всі токсини і шлаки. І от тому в тебе угу, такий наліп. Так. І це не значить, що це погано. Це наоборот пішла чистка. Але ясно, ми тут же що робимо? Почистили і знов туди що скинули. Угу. І як тільки ви щось туди кинули, процес чистки зупинився Очистки організму. А воду можна. А ні. Чинає... ви мене почули? А воду можна, ага. але воду не Краще вода, щоб вона була або солена, або із содис. Ага. На склянку теплої води гарячої. Ти собі пів чайної ложечки соди для того, щоб чистку зробити. Це тільки лікувального характеру. Горло, вухо, нос, бо слізі, дивіться, накопичуються в легенях, потім воно тече з носа, потім з вух, коли є отіти, коли з очей. Оце все, що виходить, це механізм. Очистки організму від тої слизі, бо дивіться, ну от і хоче сказати: ну то скажіть, які хоч продукти, що діти, а що, не видно, що діти їдять, що вони, що вони так е, е, накопичуються слизі і так довго і так часто хворіють. Слово хворіють це чистка йде, це в них хороший імунітет і багато енергії. І чим більше в тебе хворієш, виходить, ти угу. чистіший в тебе організм, і ти швидше в е, від цих токсинів і цих шлаків, і слизі Угу. Ну, перший продукт. Чистка, чи які продукти не треба? Що краще? <гум> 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 Чистка. Давайте ще про тоді. <гум> Давай давайте, давайте. завезте. Це теж, бо це чекав. Цікаво. Це цікаво, так. так, цікаво. так. То дивіться, е, перше вода раз. Так. Друге фрукти. Фрукти, коли ти їш, це єдиний продукт в природі, який не дає слизь. Будь-які фрукти. Не дає слизь. І токсин. Хоча ви тільки що сказали, що зараз йдуть з добавками, але якщо ти в воді їх трішки потримати, щоб то вода. витягнуло. А ви розумієте, туди їх за рахунок води і розбавляється в воді, і вода на себе натягує. І якщо ти 20-30 хвилин потримаєш у воді в содовому розчині, воно все витягує. І ти можеш, але все одно це корисніше, чим їсти сучасну їжу. З єжками, з консервантами, розуміла. барвниками. Оце не можна, це треба раз і назавжди. Але ми вже це, бачите, кабінет міністрів прийняв постанову в 1999 році. і з 200 2000 року, по сьогодні. у нас в їжі з'явилися оці харчові добавки. І тому більше з'явилося алергічних хвороб. Причина зрозуміла, більше хімії. І вона вся в тебе так. на тілі. І вона в чи тебе тут. Так. Чи на обличчі. Так. А є ще інший варіант, як можна взяти, чи в тебе є токсини, чи в тебе є слизь. От, наприклад, одна із таких зовнішніх е, е, ознак. Чи оз, зовнішніх скажу. ознак. Так. Що коли ти випив води, а ти набух. Угу, а в тебе напряки. Напряки бувають на ногах, а буває обличчі. на тілі. на обличчі. А що це значить? А виявляється, оці токсини, вони мікро. Але вони дуже небезпечні речовини в нашому тілі. Бо вони, коли дотикаються до клітини, в неї руйнують. До тканини руйнують. І вони з'єднувальні тканині накопичуються так. і в печінки, а печінка їх, так сказати, в жирову оболоночку бере. І тому в неї буває. Розумієте? Але що саме цікаво, що коли ти п'єш воду, ці токсини розбавляються. І щоб їх вивезти, бо тому, що напряму через нирки або кишковик, вивезти їх так не можна. Розумієте? І от тоді, коли нирки не успівають виводити ту кількість, скільки вона може, то зайве, що ще залишилося, розбавлене в воді, оце дає набрик. Угу, угу, Тому набрики в угу, угу. тебе в тілі багато накопичилося токсинів. І це не значить, що треба зупиняти, пити воду, бо каже, мене вода вивела, що я, гляньте, вже угу. весь Набря... Ну, набрякла людина, так. і думає, що це від води. Насправді. А це ознака, що в тебе є токсини, і вода потихеньку їх починає виводити. Угу. І ниркам треба час, бо вони за один раз не можуть всю. Ту кількість токсинів, які ти накопичив, вивезти зразу. Так. А їм треба час. Треба тиждень, два тижні, три, чотири. Але через який час Але треба продовжувати пити воду. Угу воду треба обов'язково пити. Це перше, дивіться, і токсини виводять, і слизь водорозчинну виводить. Але знову ж кількості води є різні поради, так. є суперечки. То я вам скажу дуже просто: багато води не треба. От е вода потрібна нам для двох речей. Перша функція в організмі, для чого потрібна вода, це обмін речовин. Так, робити. Для обміну. От обмін речовин і в процесі обміну речовин вода H2О потрібна. Так. А друге, для нирок. Бо нирки не працюють без води. Щоб токсини вивезти, їм треба рідину. І тому оця вода потрібна для виводу токсинів. То потрібен стакан, літра, дві. Знову то. ж таки, відваги міряти. Скажу 음... вам інше. А, ну прошу. Я вам скажу інше. Якщо токсинів стільки. <рес> ну, умовно кажу. Умов... <рес> так, стоп, стоп, ми так показуємо. Ось стільки токсинів. То, а щоб їх стільки вивезти, треба. Може, стільки... Та? Стр... Може треба склянку води. Так. Але якщо ти випив літру, то не пошкодить. Ні, це зайве. Бо хватає і, і... і склянки води, щоб вивезти стільки токсинів Ага. за один раз. Бо нирки. Не можуть зразу і все. Ниркам треба роботу дати на цілий день. І тому протягом дня мати пляшечку води і по ковтку, по ковтку по два робити протягом дня. Тобто більше літри, літра плюс-мінус вистачає. Ви чуєте? Стільки, За скільки може нирка вивезти. Ні, це тільки вода. Але, Але якщо ти супчик сурчики, да, там є вода, посоки, ти п'єш, оце, оце та сама рідина. І вона звідти й бере, і вона для нирок і вивезти токсини. А для обміну речовин в самому продукті, ну, якщо він живий, його там 100%. Якщо він жарений, його не вистачає. Якщо сухий сухарики, чіпси, його нема. Це сухий, це чистий жир і плюс. Плюс там консервант якийсь, який тримає його. Mm -hmm. Це просто гедота в квадраті. Mm -hmm. Це взагалі не. Але і дітей підсади, а там ще й підсилювач смакує mm -hmm. глютанат натрію. І чому він сидить і хоче, і хоче, бо він підса. Він вже як. Знаєте, оця звичка неправильна, яку батьки заклали або дали цей перший продукт, а його не можна давати. І оця звичка сформувалася іменно харчова. І важко потім вивести з себе, але є механізми, як можна міняти ці харчові звички в собі, так само, як і ту наркотичну, чи алкогольну, чи тютюнову звичку міняється, бо вони всі в голові. А ви у багатьох дітей питали, бачили так. пляшечку з водою? Дають батьки, наприклад, з дому. Є вже це трішки закладено. Ви знаєте, я оце два дні назад був у вас в верховині, і ага. я там прочитав 64 уроки. Да. За 16 днів. І там через мене пройшло тисячу дітей. Дивіться, Тисячу дітей. І от одна група була спортсменів. Ну, uh -huh. танцьори. Uh -huh. uh -huh. Прийшли танцори так віком від восьми до п'ятнадцяти років. Тобто, з одної школи я так зрозумів, танцювальна. І всі прийшли з пляшкою. Ну, всі так. Куди? Це круто. Я ж дивувався. Вот це то круто. Не вже наша молодь і наші діти. А то я не знав, що це танцювальний і ну, що вони... там керівник є, і турбується так, за свій колектив. Так. І він, і всі вони по пляшках, яка, а яка у вас там в Що у вас там в, в пляшечки? А вони кажуть, вода, солена або содова. І вони по ковтку, по два собі протягом цього періоду тренуються. П'ють, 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 водичку п'ють, і вони тримають себе баланс, бо тому, що водний баланс повинен у нас бути. Так. Хоч не хоч. І тому я ще раз кажу: воду пити треба, слизь виводити водою треба, і це перше, чим виводиться слизь.